Стосунки без
Можуть, якщо в людей в обох ну, такий низький рівень лібідо і їм класно. Тобто
Ні, один партнер, наприклад, взагалі не хоче, але любить іншу людину і от хоче з нею будувати стосунки.
Якщо є така ситуація, то потрібно йти до спеціаліста. Я говорила, що це є проблема з лібідо. І проблема з лібідо — це може бути або що воно відсутнє по якійсь причині, і потрібно проходити терапію для цього, щоб це відновити. Або воно просто низьке, може бути, наприклад, відсутнє по причині гормональній. Тобто в людини можуть бути проблеми гормональні, і вона перестає просто мати це лібідо, взагалі перестає бути присутнім в їхньому житті. Відповідно, це потрібно звертатися. Якщо раніше все було ок, і раптово сталося так, потрібно звертатися. Якщо цього ніколи не було, теж варто провіритися. Але якщо ви починаєте будувати стосунки з людиною з іншим рівнем лібідо, ніж у вас, ви мусите бути готові до того, що це потрібно буде підлаштовувати.
Я нагадую, що Наталя займається консультаціями для пар. Якщо вас цікавить, можете до неї, лишаю її контакт.